Вітаю! Четвер, двадцять перше грудня. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Повернути та призвати українських біженців за кордоном мобілізують до Зе Ес У. Розв'язані руки. В Є С скасували частину санкцій проти Януковича та його сина Олександра. Від тижня до місяця в українських школярів починаються зимові канікули. Українських біженців за кордоном призвуть до армії. Українці віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які проживають в Німеччині та інших країнах, повинні будуть з'явитися до призовних пунктів Зе Ес У, заявив для Велт міністр оборони України Рустем Умєров. Поки йдеться про запрошення, але водночас Умєров чітко дав зрозуміти, що ухилянтам загрожуватимуть санкції. Проте, каже, поки цей механізм пропрацьовується. До вісімдесяти тисяч ухилянтів можуть опинитися у війську. Про це заявив екс-командир батальйону «Айдар» Євген Дикий. Каже, на працівників Т Ц К С П переклали питання, за яке відповідають депутати. Оскільки в Україні діє законодавство мирного часу, це дає можливість ухилятися від служби в армії, через що воєнкоми починають проводити свою політику. На думку Дикого, парламенту потрібно прийняти два закони – про граничний термін військової служби навіть під час війни та кримінальне покарання за ухиляння від обліку. Ба більше, він вказав, що під куполом триває робота над скасуванням відстрочки через другу вищу освіту, а це, мовляв, найпопулярніша лазівка для ухилянтів. Президент України Володимир Зеленський першим ставить питання щодо справедливості під час мобілізації. Про це заявив секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов. Каже, Міноборони спільно з Генштабом пропонує своє бачення плану мобілізації, а остаточне рішення мають ухвалювати депутати Верховної Ради. Нагадаємо, що під час прес-конференції дев'ятнадцятого грудня президент України Володимир Зеленський заявив, що військові на ставці Верховного Головнокомандувача повідомили про необхідність додаткової мобілізації у чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч людей, на що він запросив від них більше аргументації щодо такої кількості. Витратити на ці цілі з бюджету необхідно п'ятсот мільярдів гривень. шістсот шістдесят шоста доба повномасштабного вторгнення Ер Еф в Україну. Вночі проти двадцять першого грудня загарбники випустили по наших містах тридцять п'ять ударних дронів. Сили Пе Пе О знищили тридцять чотири ворожі цілі. Зе Ес У ведуть важкі бої на кількох напрямках. Зокрема, контратакували в районі Авдіївки та продовжують утримувати позиції на східному березі Дніпра в Херсонській області. Бійці розширюють плацдарм на Херсонщині. Ворог здійснив десятки штурмів, але був змушений відступити. Зе Ес У за добу знищили тисяча вісімдесят окупантів і двадцять артсистем росіян.
Путін вже програв війну з Україною, оскільки не досяг головної мети – стерти її з лиця землі та поглинути, заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Каже, Штати продовжать підтримувати Україну та інші країни, які входять до коаліції союзників. Також зазначив, що Росія стала слабшою в економічному, військовому та дипломатичному плані, у той час як НАТО зросло. дев'яносто відсотків допомоги Україні було витрачено на підприємствах США, зміцнюючи американську оборонну індустрію, підсумував Блінкен. В Є С скасували частину санкцій проти Януковича та його сина Олександра. Обмеження були запроваджені у двадцять першому році за звинуваченням у корупції та співпраці з сепаратистськими угрупованнями на Донбасі. Суд мотивував тим, що перед введенням Європа не переконалася, чи отримала Януковичі можливість скористатися правом на захист в українських судах. Водночас проти них діють інші санкції Євросоюзу від серпня двадцять другого року. Їх поки що не оскаржували. Це означає, що обом досі заборонено володіти активами в Є С та в'їжджати на його територію. В Україні є важливим відновлення авіасполучення, проте потрібно звернути увагу на деякі питання. Серед них захист аеропортів та інфраструктури, страхування та інші чинники, заявив секретар ер ен бе о Олексій Данілов. За його словами, зараз розглядають кілька пропозицій. Водночас запевняє, спільними зусиллями Україна зможе розв'язати ці проблеми. Данілов припустив, що зрушити питання авіасполучення з мертвої точки вдасться вже наступного року. За лічені дні українські школярі підуть на зимові канікули. Вони будуть тривалими. На дітей очікує від двох тижнів до цілого місяця відпочинку від уроків. До прикладу, в низці шкіл вирішили не відправляти учнів на осінні канікули, тому взимку школярі відпочиватимуть довше. У столиці з двадцять третього грудня до сьомого січня. На Житомирщині канікули почнуться двадцять третього грудня та триватимуть три тижні. Терміни орієнтовні та можуть змінюватися в залежності від безпекової ситуації. Тривалість зимових канікул для школярів Дніпра складатиме два тижні з суботи двадцять третього грудня до понеділка восьмого січня. А на Львівщині діти підуть на зимовий відпочинок переважно з понеділка двадцять п'ятого грудня. Кожна школа визначає дати початку канікул та їхню тривалість самостійно. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава Зе Ес У! Слава Україні!